Огляд на складний ніж модель Karda J сто сорок шість в п'ятьох варіантах. Почнемо з габаритів даного ножа. Це у нас сто дев'яносто вісім міліметрів загальної, вісімдесят дев'ять міліметрів довжина леза, три і два товщина і сто дванадцять грамів ваги. Вага може відрізнятись, тому що зараз у мене в руці варіант саме з мікартою, і є ще також варіант з карбоновими накладками і з джі десять. По матеріалу леза вони всі однакові, це у нас інструментальна ді два сталь. По осьовому вузлу знаходяться там підшипники, присутній замок Liner Lock і кліпса з отвором для темляка. По тому, як ніж лежить в руці і працює, абсолютно ніяких нарікань немає. Дуже і дуже зручна форма. Мені насправді цей ніж дуже сильно подобається. Я навіть не можу до нього якось так підійти з більш об'єктивної сторони, тому що справді це той ніж, яким ви хочете користуватись і хочете його хвалити. У нас як зроблено liner lock правильно, коли він виступає з руків'я і дуже зручний до користування, так і в балансі все добре. По фліперу надзвичайно швидкий, є гарда, яка класно обмежує руку від з'їзду на клинок. Присутні насічки, насічки у нас дрібненькі, при цьому знята фаска, теж вони неочікувано міцно тримають ваш палець. При цьому форма леза, drop point, гарні габарити і сприятлива вага для щоденного носіння. Так ще й кліпсу можна переставити на зворотню сторону. Це все я розказав, скажімо так, на одному подиху, бо ніж береш в руку і відразу ці плюси замічаєш, і вони прямо таки лягають в ту саму руку. По варіантах обробки та руків'ях у нас всюди, де друга сталь на клинку, при цьому в чотирьох варіантах вона оброблена в Stonewash, це у нас два карбонових варіанти і два з мікартою. І є ще ось такий от ножичок з джі десять руків'ям і фарбованим клинком. Повністю чорний, єдине, що його, скажімо так, видає, що це та сама модель, саме от осьовий гвинт, де у нас є така оранжева вставка, ну і загальні риси по формі. Також прикольно, що фарбований ніж, він важить найменше, бо джі десять це у нас найлегший з цих всіх матеріалів. Різниця тут у нас наступна: сто два грами джі десять, сто дванадцять грамів мікарта і приблизно сто двадцять грамів карбон. Здавалось, ніби двадцять грамів між найлегшим та найважчим, але при цьому вони суттєві і справді відчуваються. Тобто варіант з джі десять можна носити з собою на кишені і реально не відчувати його ваги. При тому, що ми маємо габарити повноцінного складного ножа з лезом дев'ять сантиметрів. Тож джей сто сорок шість в моїх очах це ніж, який не має компромісів. Тобто у нас тут і зручна ергономіка по тому, як він утримується в руці, і класна форма леза, і немає надлишкової товщини. Плюс класні спуски, коли ніж справді ріже, а не коле продукти чи будь-що, по чому ви будете ним працювати. І при цьому гарна якість збірки, класний матеріал ручки, зручна кліпса, отвір для темляка, ну, загалом все, що повинно бути в складного ножа саме такого формату. При цьому не за всі гроші світу. А придбати цей ніж в будь-якому варіанті, який вам сподобався, можна на нашому сайті або написавши нам в повідомлення.